Привіт! У наших програмах ми говоримо про сім'ю, про те, як зберегти і покращити подружні та родинні стосунки. Ну і іноді ще говоримо про виховання дітей. Але щоб була гармонія з людьми в сім'ї, спочатку має бути гармонія з собою.
Можливо, ви зустрічали людей, які кажуть: я дуже вимогливий чи вимоглива до себе і до інших. Ви знаєте, з такими людьми непросто.
Відкрию вам секрет. Я живу з людиною, яка не вміє відпочивати і дуже вимоглива до себе.
Ну, трохи не так. Зміна діяльності – це теж відпочинок. Хоча це правда.
Ну, так собі <laughs> відпочинок, ну, на мій погляд.
У мене не завжди виходить розслабитися. І якось е, кілька років тому Жан сказав: ти сама не відпочиваєш, і я біля тебе не можу.
Ну, Лена мене не критикувала чи не змушувала щось робити. Просто тоді таке відчуття, що ти якийсь якби ніби поганий. Ну, бо ти байдикуєш. А іноді дійсно хочеться просто розслабитись і трошечки, хоч пару годин, нічого не робити.
А ще я була на одних заняттях, і там дали завдання е, розпитати рідних про те, що їх напружує чи не подобається в мені. І я попросила дочку відповісти, і вона написала: ти відмовляєш собі у задоволенні, і я відчуваю, що теж не маю права на задоволення. І ви знаєте, я зрозуміла, що треба щось змінювати.
Незадоволення собою часто пов'язане з невиправданими очікуваннями. Хтось нам прямо чи не прямо сказав, або ну, дав зрозуміти, що я не такий, яким маю бути.
Наприклад, у дитинстві мені, в принципі, подобалося моє волосся. Ну, нормальне, русяве, хоча важко було хіба що розчісувати, коли було довге. А потім, коли я була підлітком, з'явилася реклама шампунів, можливо, пам'ятають, кондиціонерів і всякої такої.
І такі жінки головою так робили волосся.
Так, і ви знаєте, я так мріяла е, про цей шампунь, тому що на, в рекламі е, волосся блищить, такі локони каскадом спадають. І потім таки я його собі придбала. І ви знаєте, це було величезне розчарування, тому що коли я почала ним користуватися, разючої різниці після миття голови ним я не помітила. Воно не стало таким, як у рекламі. А ось думка, що моє волосся недостатньо гарне, вона закріпилася.
Ми дійсно часто порівнюємо себе з якоюсь картинкою, з шаблоном або еталоном. З іншого боку, нам з дитинства говорять, де ми не такі і якими нам потрібно бути. Ти знову насмітив, та помовчи хоч хвилинку, та куди ти поліз, та ти маєш клепку в голові.
Або ти така сором'язлива, це те, що мені боліло завжди. Е, також, можливо, чули розповіді про те, як важко було народжувати нас, як багато там ми в дитинстві плакали, не давали спати. І усе це десь глибоко створює уяву про себе, що я погана, або не така, як треба, або взагалі відчуття, що ти заважаєш, і вибачте, що я є.
Дитина сприймає себе, орієнтуючись на те, як до неї ставляться інші. Важко повірити, що ти чогось вартий і щось можеш, якщо тобі весь час якісь зауваження і докори.
Або занадто висока планка. Від тебе весь час чогось очікують. Наприклад, отримав десять, чому не дванадцять?
Підтягнувся на перекладині десять разів, давай старайся, щоб ти зміг п'ятнадцять. Замість того, щоб похвалити дитину, ми показуємо їй, що вона трошечки таки не дотягнула.
Так, весь час потрібно більше. І ви знаєте, коли висока планка, це дуже важко. У мене був, наприклад, випадок в інституті, я, в принципі, добре навчалася. І я пам'ятаю, що протягом півроку практично не робила помилок. Ну, так якось вийшло. Писала е, диктанти добре, здавала теми. І ось одного разу я дуже пам'ятаю, як я зробила таку помилку. Е, неправильно вжила прийменник. І викладач аж зупинив пару, дуже здивувався і каже, як Лена могла зробити помилку? Це не може бути. І ви знаєте, мені так було незручно. І потім я проаналізувала, що як наслідок, можливо, не тільки цієї ситуації, а взагалі, ти боїшся помилок.
Ну і звідси виходить, що знову ти недостатньо хороший.
До речі, раніше здавалося, що низька самооцінка – це добре.
Ну, принаймні краще, ніж висока, так вважалось.
Так, а зараз розумієш, що все-таки ні, не краще. Чому? Тому що тоді я не ціную себе як дитя Боже. Я не можу прийняти себе такою, яка я є. І, як ми вже казали, у голові сидить думка «я поганий» або «я погана». А потім виникає наступна думка «я погана, а ви думаєте хороші?»
Можна сказати, що прийняття – це про повагу. Приймати когось означає поважати їхнє право бути, право на існування. Це не означає, що нам усе в собі чи комусь подобається.
Ще прийняття – це про смирення. Мені якось раніше важко було зрозуміти, що взагалі таке смирення. Було враження, що це ніби треба стати ганчіркою, щоб інші вилазили тобі на голову. Або ще хтось каже, ось я такий, я змирився з цим, миріться і ви.
Насправді, смирення – це не пасивність і відсутність розвитку. От справжнє смирення – це коли я приймаю той факт, що я недосконала, я можу помилятися, і світ навколо мене теж недосконалий. І при цьому я продовжую вірити у свою цінність і беру відповідальність за свої дії. Ну, також працюю над собою, не зупиняюся. Да.
Чому це важливо? Тому що це впливає на мої стосунки з Богом і мої стосунки з людьми. Якщо я не приймаю своїх помилок і невдач, я не дозволяю їх і іншим. Якщо я ставлю для себе занадто високу планку, я ставлю також її і для інших. Я в напрузі, і всі довкола напрузі. Ну, а якщо хтось поруч розслаблений, це мене не менше дратує.
Тут добре запитати себе, а навіщо мені така висока планка? І якщо копнути глибше, можна побачити, що інакше я почуваю себе поганою чи поганим. Це, як ми казали, іде з дитинства. Треба краще, треба більше, треба ідеально.
Я пам'ятаю, як двішників, як, до речі, і віруючих дітей виставляли перед усією школою і намагалися їх виховувати. Я так, мені також доводилося стояти так перед школою, ну, звісно, за те, що я був віруючою дитиною у школі. Я пам'ятаю ті відчуття. Ти усвідомлюєш, що ти правий, що Бог є, ти, і ти віруєш в нього. Але при цьому ти знову ж таки себе відчуваєш якимось не таким і поганим.
Перфекціонізм відрізняється від сумлінності тим, що він мотивований насамперед страхом. Це може заважати нам розвиватися. От я помічала, що я боюся щось починати, а раптом не вийде. Якщо щось вийшло і це високо оцінили, знову зловила себе на думці, що я якось не хочу більше робити цього. І так було не один раз. Я аналізувала це і зрозуміла, що це теж страх. А раптом наступного разу вийде гірше. Ось коли я це собі проговорила, назвала, я зрозуміла, що так воно і є.
Принцип або ідеально, або ніяк у багатьох питаннях гальмує і сковує.
Дійсно, якщо моя самооцінка і моє сприйняття себе залежить від результатів, тобто від моєї ефективності, я буду в постійній напрузі. І цей страх і напругу ми передаємо нашим членам сім'ї.
Наведу такий приклад. Жінка готує сім'ї, дітям щоразу щось свіженьке. Ну, все в хаті чистенько, підлога щодня миється, все випрано. Але жінка стомлена, вона в напрузі. Вона чекає допомоги від чоловіка, а чоловік по-своєму зайнятий. І вона починає сердитись на чоловіка.
Ми не раз спостерігали таку ситуацію у сім'ях.
Ну, а тут запитання. Ну, а дітям, чоловікові потрібно, щоб в домі була ну, просто ідеальна чистота, щоб все було саме так.
Ми не раз помічали, що це вносить великий дискомфорт і конфлікти в, в сім'ї.
А от жінки під час розмови визнавали, що інакше вони відчувають, що вони погані. Тобто, якщо щось буде зроблено не так ідеально, що я погана мама, хазяйка, що я ну, ніби не допрацьовую.
Друзі, Бог поганого нічого не створив. У Біблії є слова «Люби ближнього свого, як самого себе». В основі здорових взаємовідносин лежить відчуття своєї цінності.
Якось ми побачили, як на мене, дуже яскраву ілюстрацію з купюрою.
Угу. Так, ось у нас купюра двісті гривень. Ну, вона чистенька, нормальна купюра. Ну, якби ми її забруднили, або навіть взяли, отако зімняли, яка вартість буде цієї купюри? Ось такої пом'ятої, і, наприклад, вона брудна. Вона залишається тим самим номіналом. Вона коштує, знову ж таки, двісті гривень.
І тут можна провести паралель з нами, з людьми.
Ми можемо бути прим'ятим життям, вже не молодими, можливо, дещо забрудненими помилками минулого. Але моя цінність, мій номінал не змінився від цього. Справжня повага, вона не за те, що ти зробив, чого досягнув, а хто ти за задумом Бога, яке твоє справжнє призначення.
Ось в мене був момент, коли я відчула це, тому що ти ніби знаєш, що Бог тебе любить, що ти цінна, але ти можеш навіть розповідати це іншим, а сам ну, ніби не відчуваєш, то не віриш десь там глибоко в свідомості, в душі. І ось одного разу я пам'ятаю, як я відчула це, те, що я цінна для Бога. І можна сказати, що це у кожного своя дорога, кожен може відчути це в якийсь свій момент. І тоді я написала вірш. Він такий, <laughs> можливо, аматорський, але я хочу поділитися ним. Я можу дати тільки те, що маю. Я маю те, що винесла з дитинства. А я з садочка, школи добре знаю, що я погана і що я повинна. Любити мене будуть на умові, якщо слухняна, добре вчусь, успішна, і на роботі теж одна розмова. Чому не так? Робити треба більше. Пізнала Бога і прийшла до церкви. І чую тут, ви маєте служити. А добре не виходить. Я на нервах, я не спасуся, що мені робити? І серце чує тихий голос Бога. Я так люблю тебе. Ти дуже цінна. Ти не біжи, посидь зі мною трохи, все відклади, не відчувай, що винна. Дозволь мені зцілити твою душу. Я поможу тобі щасливо жити. І замість попереднього «я мушу» прийде натхненне «хочу я служити».
Бажаємо вам відчути вашу величезну цінність в очах Бога. Це допоможе нам дивитися на себе і на світ добрими очима.